Ну і тоді мер Києва Віталій Кличко розкритикував ініціативу «Слуг народу». За його словами, розділення посад міського голови та голови КМДА створять підґрунтя для двовладдя у Києві. Він наполягав, що закон про столицю не повинен порушувати конституційних прав киян та принципів місцевого самоврядування.
Позбавлення обраного мера виконавчих повноважень – це повернення методів Януковича. І позбавлення Києва самоврядування, коли мер виконує декоративну функцію, а містом управляє призначена зверху людина, яку кияни не обирають, яка відповідно перед громадою не несе жодних зобов'язань, такого немає в жодній європейській столиці.
Тож влада столиці готова запропонувати модель розподілу повноважень і відповідальності між державною владою та місцевим самоврядуванням. Про це у нашому ефірі за підсумками чергового засідання ТСК сказав заступник міського голови, секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. За його словами, закон про столицю потребує оновлення, але він має базуватися на європейському досвіді та системі управління містами, а також враховувати умови воєнного стану і мирний час. Але насамперед потрібно запитати самих киян, яким вони бачать місто та яким має бути управління столицею, підкреслив Бондаренко.
Чи мають бути районні ради в місті Києві нижнім елементом ланки самоврядування? Швидше за все, що ні, бо є ще органи самоорганізації населення, про які ми також маємо думати. Якщо нардепи, які є законодавцями, готові працювати на те, щоб у Києва був класний сучасний закон, який віддзеркалює всі європейські моделі, кращі практики європейські по врядуванню, Київ до цього готовий.